Ентоні Блінкен приїхав в Україну. Що пообіцяв та коли ж буде обіцяна допомога Україні? Про це говоримо із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. В студії Громадського радіо працюють Вікторія Єрмолаєва та Влад Бундаш. Якщо говорити про ту допомогу, яку обіцяє надати Америка, то паралельно з цим з'являється дуже багато різних повідомлень, ну і в наших телеграм-каналах, і в нашому інформаційному просторі теж, і від деяких експертів, і ще й російська пропаганда теж підігріває зі свого боку, що Америка начебто і пообіцяла, але не допомагає саме через цю затримку. Ми зараз маємо просування ворога на лінії фронту. Пане Олександре, що ви з цього приводу можете сказати та й думаєте загалом, чи це дійсно частина інформаційної пропаганди Російської Федерації, яка до нас доходить, чи це має якусь реальність під собою, обґрунтування?
Скажімо так, це гарно використана інформаційна можливість. І, на жаль, гарно її використав наш супротивник. Тому що тут просто треба хронологічно співставити те, що відбувалося. Коли американці ухвалили пакет допомоги на 61 мільярд, вони буквально протягом тижня сформували перший транш. І буквально через декілька днів після того, як транш був сформований, його частини почали надходити до України, тому що значна їх частина була у Німеччині, у Польщі, і, в принципі, їх змогли швидко доставити. Але тут є величезне але, яке полягає в тому, що це те, що нам було потрібно станом на березень-квітень. А зараз, уже на початку травня, по суті, в половині травня, коли ворог пішов в наступ, це зовсім інші потреби в контексті амуніції, в контексті боєприпасів, в контексті того, що нам треба для стримування цього наступу. І тому от Блінкен зараз, приїхавши в Київ, оголосив одразу про другий транш допомоги, тому що те, що почало до нас постачатися в квітні, це не зовсім те, що нам було потрібно зараз для прямого піхотного і танкового бою. Тому не можна сказати, що американці так же сильно затримали допомогу, просто в різний час ухвалення пакети мали різний склад і тому не відповідали тим реаліям, які занадто швидко наступали, скажімо так.
Я зараз зроблю маленьку паузу в нашій розмові. Хочу оголосити, що в Києві повітряна тривога, і також бачимо на мапі повітряних тривог, що червоною вже є Сумська, і Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька області. Тож, шановні слухачі і слухачки, перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях, і тривога розповсюджується іншими регіонами України. Будемо слідкувати і повідомляти вам деталі. І нагадую, що зараз ви слухаєте Громадське радіо, і на прямому зв'язку з нами Олександр Краєв, це міжнародник-американіст, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Пане Олександре, ось Блінкен вчора розповів, що ось ці 2 мільярди, ця військова допомога, точніше військове фінансування, ці кошти будуть вкладені у перший такого роду фонд Defense Enterprise Fund. Розкажіть детальніше, як він працюватиме, які там будуть складові, і, на вашу думку, чи покращить він ефективність, так, надання допомоги Україні?
Ну, насправді цей фонд – це продовження того наративу, який ми бачимо в двосторонніх безпекових домовленостях, які Україна вже підписала з низкою натівських держав. Тобто це пакет, який не просто напряму дає Україні ту чи іншу зброю, а який в першу чергу направлений на те, щоб Україна сама мала можливість наростити потенціал для вироблення і використання власного озброєння. Тобто фактично це така собі довгострокова інвестиція в створення повноцінного українського ОПК в тій чи іншій формі. Ну, відповідно, кожна держава НАТО має свої пріоритети в цьому контексті, бо кожна держава НАТО спеціалізується на конкретному аспекті оборонно-промислового комплексу. Ну, так в альянсі заведено ще з 60-х років, і тому, відповідно, британці з нами, наприклад, підписали створення подібного фонду в контексті військово-морського флоту. Естонці і інші країни Балтії підписали з нами такі домовленості в контексті розвитку гібридних методів оборони і піхотного озброєння. Ось американці вирішили створити такий більш загальний фонд, який також буде підтримувати цей напрямок. Тобто прямо тут і прямо зараз мало ймовірно, що він нам зможе сильно допомогти, але в контексті розвитку нашого потенціалу це дійсно дуже і дуже правильний крок вперед.
Це важливе уточнення, і ось ви згадували про, зокрема, перепрошую, про цю безпекову угоду, так, між Україною і США, і ось пан Блінкен заявив, що вона може бути підписана протягом декількох тижнів. За його словами, важка робота по угоді вже завершена, і тут, як на мене, виникають два питання. Чи буде ця угода підписана до Вашингтонського саміту НАТО, і чи зможе вона змінити щось кардинально, на вашу думку, ну, в моменті, про який ми говоримо? Тому що я нагадаю, що ця угода буде підписана на 10 років.
Ну, насправді, тут якраз основне розходження в нас з нашими американськими партнерами, бо ми б хотіли цю угоду підписати прямо тут і прямо зараз. Тому що чим швидше ми її підпишемо, тим швидше ми зможемо її почати використовувати і дійсно мати якийсь бенефіт із двостороннього такого військово-технічного співробітництва. Але для наших американських партнерів в їх баченні ця угода має, по суті, стати результатом Вашингтонського саміту, що, як ми бачимо, з точки зору національних інтересів України не зовсім прийнятно, тому що для нас нормальний результат Вашингтонського саміту – це запрошення або політичне рішення про початок переговорів щодо вступу України, або будь-що, що, в принципі, просуває нас по треку НАТО, а не виключно по треку двосторонніх відносин зі Сполученими Штатами. І тому от зараз, якщо Блінкен каже, що складна частина завершена, ну добре, це означає, що все-таки українській дипломатії вдалося або переконати, або продавити буквально таки наших союзників, щоб ця угода не стала єдиним результатом Вашингтонського саміту, і щоб ми дійсно рухалися по трохи іншому треку.
Вчора видання «Політико» повідомляло, що українські чиновники намагаються змусити Байдена скасувати заборону на використання американської зброї для нанесення ударів на території РФ.
На питання, чи не забороняють США завдання ударів по Росії їхньою зброєю, Блінкен відповів, що Вашингтон це не заохочує, але Україна повинна сама вирішувати. Дещо неоднозначна відповідь. Пане Олександре, що ви вбачаєте в цій відповіді? Продовження заборони чи все-таки завуальований дозвіл бити американськими ракетами по території Росії?
Ну, з моєї точки зору, це завуальований дозвіл. Ми, в принципі, нарешті повернулися до тієї ситуації, яка в нас була в 22-му році, коли насправді використовувалася західна зброя для нанесення ударів, але американці постійно казали, що вони тут, по суті, не до чого, вони не є тут провокаторами. Українці самі ухвалили рішення бити такою зброєю в ті точки, які вони самі собі обрали. Тому, насправді, це набагато краще, ніж те, що ми чули в останні місяці від Ллойда Остіна. Це точно краще, ніж те, що ми чули від Джейка Саллівана. Тому навіть такий формат, який виглядає трохи кострубато з точки зору нормальної людини, а не американського дипломата, це все рівно набагато краще, ніж те, що до того нам обіцяли і про що з нами говорили.
Зокрема, також учора Блінкен говорив, коментував можливі переговори між Україною та РФ. Я тут змушений нагадати, що у червні відбудеться саміт миру, який був ініційований також з української сторони, і вже понад 50 країн підтвердили участь у цьому саміті. І ось Блінкен заявив, що з приводу переговорів, я тут зацитую, звісно, Україна сама ухвалює рішення, ні Сполучені Штати, ні інші країни не можуть брати в цьому участь. Якби Путін проявив хоча б який-небудь інтерес до серйозних переговорів, я впевнений, українська сторона відреагувала б на це. І ось ми бачимо, вчора і позавчора лунали ось такі заяви із РФ, що Путін готовий на переговори, що він готовий покласти на стіл переговорів територію Харківської області, де зараз ведуться активні бойові дії, зокрема на прикордонні, тут варто уточнити. Пане Олександре, як ви думаєте, чи ось ця ситуація на Харківщині, чи змусить вона партнерів більше натякати Україні на переговори з РФ?
Мені здається, розмова про переговори почалася ще до харківського наступу російських окупантів. Просто стало зрозуміло, що через наявність цих двох великих самітів – Формули миру і Вашингтонського саміту НАТО, через загалом пришвидшення всіх цих процесів і через активізацію китайської дипломатії, саме от зараз, в цей період, щонайбільше буде розмов стосовно можливості початку двосторонніх перемовин Україна-Росія. І саме зараз в Росії, по суті, є останній шанс, щоб якимось чином вибити собі більше територіальних захоплень, вибити собі кращу переговорну позицію і, відповідно, з неї вже заходити на ці перемовини. І це, до речі, одна з причин, чому наші західні партнери настільки активізувалися в контексті надання зброї для України. Бо з їх точки зору українська перемога – це, скоріше за все, не вихід на кордони 91-го року. Для них українська перемога – це сильна переговорна позиція, яка дозволить нам щонайменше втратити і щонайбільше зберегти або її отримати.
І тому ми зараз бачимо таке загострення якраз на фоні того, що так чи інак, але ключові гравці із нашого табору, і з табору нашого бачать неминучість, по суті, в той чи інший момент перемовин між Україною та Росією.
Такою була розмова із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. В студії Громадського радіо працювали Вікторія Єрмолаєва та Влад Бундаш.